Дві сесії в один день. Таку практику Білоцерківська міська рада вже давно не застосовувала, адже на кону були серйозні кадрові зміни та доля проросійської партії. З самого ранку до стін мерії почали приходити мітингарі, однак за дивним збігом обставин анонім повідомив про замінування. Тож понад сотня правоохоронців забезпечувала громадський порядок. Основні гасла протестувальників – О П З Ж у вас руки в крові, геть руки від військових, а також поіменна інформація про причетність деяких депутатів та посадовців до колишньої партії регіонів.
Я выступаю против вот таких вот мордоедов, которые позаседали сюда и пользуются нашими, как говорится, добротой какой. Вы посмотрите-ка, получаем мизерные пенсии. У них зарплаты знаете какие? Заоблачные. Вы посмотрите, какие у них мордочки роскошные. Какие они такие все, ну, ну, кушают, наверное, икру кушают. Я-то картошечку и сало люблю, а они, наверное, и корочку кушают, понимаете?
Проти того, що, що тут відбувається. Просто беспредел все.
Це свавілля, їхні закони, зараз війна, воно хлопці стоять, а підійдіть, спросіть, кому вони заплатили хоч копійку, хоч копійку, де Ф Т Г ось стоїть? Де? Де мер? Чого таке знущання, а? Що, які закони, війна? Що вони приймають? Плитку по городу розкладають? Приймають, як подерибанити? Ну, я от проти цього. О Пе Зе Же, що до сих пор робить здесь? Чому воно не в Москві, де? Доганяють своїх.
Та попри псевдомінування, всередині перебували працівники міської ради. Також запускали й депутатів. Єдиними, кому заблокували вхід, були звичайні білоцерківці.
За що ви особисто тут стоїте? Поясніть, будь ласка.
За два мільйона. Їм уже виділили. Надо ж отработать. І зарплати на рівні з хлопцями в окопах. Тільки ті свої гроші тратять на все, на дрони.
А ще тридцятку просять вернуть.
Конечно, вони ж привикли.
Єдиним питанням позачергової сесії було дострокове припинення повноважень та звільнення секретаря міської ради Дмитра Киришуна. На його підтримку прийшли військовослужбовці та навіть народний депутат з провладної партії. Ось соратниці «Слуги народу» наголошували на підробленні офіційних документів.
Питання демобілізації стоїть гостро в суспільстві. Чи є нам куди повертатись? З нас ніхто не впевнений. Те питання, яке сьогодні винесено на ваше рішення, це якраз про питання того, чи нам буде куди повертатись. Тому що, наприклад, моя посада як заступника виконавчого директора Всеукраїнської асоціації громад, вона за мною залишається. Якщо сьогодні Киришун не стане секретарем, то це про те, що для військових буде сигнал про те, що їх тут в цивільному житті ніхто не чекає. Ви можете воювати, ви можете залишатись на фронті, а тут вас не потрібно.
Тут є ознаки фальсифікації та підробки. Насамперед, зверніть увагу на сам проект рішення. Серед авторів проєкту є Сахарова Оксана Михайлівна, але в самому тексті серед авторів проєкту її нема. Таке враження, що її дані були просто стерті. Тим більше, в кінці документа відсутній її підпис як автора проєкту рішення. Чи можна тоді його реєструвати без підпису автора? І, очевидно, після розгляду документа, що він також однозначно був стертий. Подивіться на проєкт рішення, там коректором а, все затерто і замальовано. Чи можливо таке в діловодстві пропускати даний проєкт рішення?
Авторами даного проєкту стали двадцять два депутати з різних фракцій. Ось доповідачем був особисто міський голова.
Пропозицію щодо затвердження протоколу номер три засідання лічильної комісії Білоцерківської міської ради з підрахунку голосів та встановлення результатів таємного голосування з питань про дострокове припинення повноважень та звільнення секретаря міської ради від тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року з технічною правкою до проекту рішення виключити з тексту проекту рішення слова Сахарова О М. Я ставлю на голосування.
Натомість, аби не було зайвих питань у громадськості до прізвищ, хто і чому голосував, депутати вирішили провести таємне голосування. На знак протесту обранці від «Слуг народу» покинули сесійну залу. З тридцяти чотирьох зареєстрованих за зняття з посади секретаря міської ради проголосували двадцять шість обранців. Один бюлетень відсутній, ще один виявився недійсним. А ось дізнатися, чим керувалися депутати у необхідності даного проєкту рішення, ніхто з них пояснити так і не зміг.
Доброго дня, можна вас запитати?
Вибачте, без настрою.
На вашу думку, чим зумовлена? Можна вас поцікавитися, на вашу думку, чим була зумовлена така позиція з приводу?
Без коментарів.
Опівдні розпочалося друге засідання, на якому депутати так і не спромоглися розглянути проєкт рішення щодо призупинення повноважень обранців від О П З Ж. Тож проросійські представники й надалі сидітимуть у своїх кріслах. Зазначимо, за увесь цей час до мітингарів від міської ради так ніхто й не вийшов. Людей знову не почули.
Матерям, які більше ніколи не зустрінуть сина. І я думаю, що саме до цих родичів потрібно сьогодні було підійти і запитати їх, а хто повинен бути в нашому місці далі, в цій залі приймати рішення? І я на сто відсотків впевнений, що більшість з них сказали б, що партії за жи-, опози-, опозиційна платформа «За життя» тут не місце. Не вам особисто, я не звинувачую вас особисто, але ви є цілим тієї єдиної команди, яка в Україну привела війну.
яка привела війну. Всі про це чудово знають. Можливо, хтось з вас, я не думаю, що випадково туди потрапив. Але сьогодні, шановні колеги-депутати, я кожному з вас дивлюсь в вічі, і тим, які не проголосували за моє рішення, я хочу сказати вам, що мені соромно, чесно кажу, дуже соромно, яке майбутнє ми разом з вами будуємо.
Микола Ярославович, попрошу закінчувати.
Після всіх скандальних перипетій депутати перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Зокрема, надали пільги на оренду нежитлового приміщення інвапрому, ліцензування, провадження освітньої діяльності в позашкільній освіті, створили тимчасову контрольну комісію з питань перевірки управління бюджетними коштами департаментом Ж К Г та затвердили програму з відшкодування з міського бюджету витрат на енергоефективність для О С Б Б.
По даній програмі суб'єкти, хто може користуватися нею, це виключно об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які знаходяться в межах Білоцерківської територіальної громади. Але у нас О С Б Б знаходиться тільки в місті Біла Церква. Сам проект рішення передбачає відшкодування частини витрат на вартість робіт, послуг, обладнання та матеріалів, понесених О С Б Б на впровадження заходів з енергозбереження, реконструкції та модернізації з підвищення енергоефективності, реконструкції багатоквартирних будинків. Якщо ці заходи впроваджувати, ми всі прекрасно розуміємо, що і вартість квартир тоді здорожчає, і взагалі комфортність умов проживання підвищується.
Крім того, звільнили від земельного податку індустріальні парки, які працюють на території громади. Надали мільйони гривень комунальним підприємствам Білоцерківтепломережі, готелю «Рось», «Світанок». Також розглянули сотню земельних питань. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.